Вітаю! Переходимо до рівня 3 і сьогодні розв'яжемо рівняння з рубрики «Україна – це ми». Подивіться, будь ласка, якщо біля задачі стоїть прапор України, то це означає, що це рубрика «Україна – це ми». Якась історична довідка буде в цій задачі. Переходимо до умови і читаємо. Треба розв'язати два рівняння, потім знайти значення виразу 100х додати 5y, і ми дізнаємось рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Що ж, вирушаємо в алгебраїчну історію і визначимо рік заснування університету. Перше рівняння. Як ми бачимо, перше рівняння – це відношення лівої частини дорівнює відношенню правої частини. А якщо це пропорція, то ми можемо зразу використати правила, ми з вами вивчали це правило метелика, коли добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте цим і скористаємось. Ми ось так малювали з вами метелик, щоб можна було розв'язати ці задачі. Записуємо. Перше, 9 помножити на 2х, тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Прописуємо це 9, в дужках пишемо 2х відняти 5, буде дорівнювати 3 помножити на середній член, 3 середній член і 5х додати 1 – це теж середній добуток середніх членів, 5х плюс 1. Що ж, ми з вами це розв'язали. Тепер треба розкрити дужки зліва і справа. 9 помножити на 2 – це буде 18х, мінус 9 на 5 – це 45. Буде дорівнювати 3 у 5 – це буде 15х. 3 помножити на 1 – додати 3. Тепер у нас розкриті дужки, ми можемо змінні 15х перенести ліворуч, поміняти знак на протилежний, і мінус 45 відправляємо вправо, міняємо знак на протилежний. 18х відняти 15х, це буде дорівнювати. 3 було справа, залишаємо, переносимо мінус 45 праворуч, мінус перетворюється в плюс. Рахуємо, приводимо подібні в лівій і в правій частині. 18 відняти 15 – це буде 3х. Буде дорівнювати 3 додати 45 – це буде 48. Отже, ви бачите, тепер нам треба знайти невідомий множник. Нам треба 48 розділити на 3, і ми отримаємо 16.
Х ми знайшли. Тепер переходимо до другого рівняння. Друге рівняння, перше, що ми будемо робити, це розкриємо дужки. 7 помножити на y, це буде 7y, додати 7 помножити на 3, це буде 21, мінус 9 помножити на y, це буде мінус 9y, мінус 9 на мінус 1 буде плюс 9. І все це дорівнює 24. Тепер нам треба порахувати, привести подібні доданки. 7 відняти мінус 9y буде мінус 2y, буде дорівнювати. Тепер давайте зараз пишемо 21 додати 9, це буде 30. Ми відправимо 30 праворуч зі знаком мінус. Справа було 24, мінус 30. І тепер ми отримаємо 2і мінус 2y буде дорівнювати мінус 6. Y буде дорівнювати мінус 6 розділити на мінус 2, ми отримаємо плюс 3. Отже, y і х у нас є. Тепер нам треба обчислити 100х додати 5y. Давайте пропишемо, щоб ми не загубились. 100х плюс 5y. І так, 100 множимо на 16 і додаємо 5 помножити на 3. 100 помножити на 16 – це буде 1600. Ми 16 переписуємо, 2 ноліка додаємо, плюс 5 у 3 – 15. Переписуємо, тепер знаходимо суму цих виразів 1615. Отже, ми можемо сказати, що 1615 рік – це рік заснування Києво-Могилянської академії. Давайте це пропишемо, щоб було все правильно і відповідь повністю стояла, як нас так, як потребують у рішенні. І так прописуємо 1615 рік, ставимо тире, рік заснування Києво-Могилянської академії. Списуємо з умови Києво-Могилянської академії. Як ви бачите, ось ми з вами не тільки розв'язали два рівняння, а ще відповіли на питання. Тому завдання – це з рубрики «Україна – це ми». Ми з вами визначились з рік, рок, визначили за допомогою, як бачите, рік заснування Києво-Могилянської академії. І визначили історичну таку справку, історію Могилянської, повторили. І тепер ми будемо знати, що Києво-Могилянська академія була заснована в 1615 році. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.